Вітаю! Я Світлана Трифонова, і сьогодні я розповім вам, як стати рівним серед рівних. На мою думку, фізичні вади частіше за все не хвороба, а обраний або вимушений спосіб життя. Про дітей та дорослих, хто здолав ці перешкоди, ви дізнаєтесь сьогодні.
Мешканець Пекіну Лю Вей у 10-річному році внаслідок нещасного випадку втратив обидві руки, але не втратив надію і справжню міць. 19 років він розпочав грати на фортепіано ногами. Зараз йому 22, і він став переможцем шоу «Китай шукає таланти». «У мене було дві дороги», – говорить музикант, – швидко померти або продовжувати блискуче життя. Я обрав життя. Дайвінг для усіх – це одна із програм адаптування людей з обмеженими можливостями. Ця програма поширюється в усьому світі. Стало це можливо і в Росії. Інструктори розповідають про усі тонкощі та попереджають про можливі незручності нових прихильників дайвінгу. Не дивлячись на відсутність обладнання для людей з обмеженими можливостями, перше ж занурення приносить надзвичайні емоції.
Сьогодні у нашій програмі на вас чекає: як здолати упередженість оточення і перемогти. Всесвітній день захисту дітей. Історія однієї школи. Діти – наше майбутнє, і саме вони будуть його створювати. Та якими вони виростуть, залежить від нас з вами. Сьогодні Всесвітній день захисту дітей, і саме йому ми приурочили наступний сюжет. Дивіться «Історія однієї школи».
Зовні ця київська школа відрізняється від інших середніх шкіл хіба що пандусом та автобусом з особливою позначкою. Справжня унікальність цієї школи в іншому. Саме тут вже 6 років як разом вчаться здорові діти та дітки з ДЦП. Заради навчання тут дітлахи возять з усього Києва та навіть з області. Декілька родин спеціально переїхали в столицю з інших міст. Автобусом мають змогу підвозити дітей лише з Оболонського району.
Мене папа возить на машині, бо я не ходжу. І в мене багато друзів.
Я вже вмію читати, писати.
В школі є як звичайні класи, так і інклюзивні. В них лише 12-15 дітей, та крім вчителя працюють вихователь і няня. В якому класі буде навчатися дитина, вирішують батьки.
У нас класс смешанный получается. Половина деток с вадами, а половина деток, то есть здоровы. Дети очень хорошо относятся к нашим детям вот с проблемами по здоровью. То есть очень дружные все.
Зазвичай діти жорстоко ставляться до не таких, як вони, а в цій школі Вероніку носять на руках, в прямому значенні цього слова. Сергій сам вирішив стати волонтером, запевняє, що це йому справді в радість.
Ми допомагаємо їм, навіть з уроками допомагаємо, якщо питають. Нам це подобається. Вони такі ж, як ми, немає у світі різних людей, всі рівні між собою.
Сумісне навчання справді дуже сильно змінює дітей. Здорові діти стають добріше та відповідальніше, а дітки з ДЦП починають краще говорити, писати та навіть ходити. Багато хто з мам хворих діточок виховує дітей самостійно, до того ж не можуть повноцінно заробляти, бо повинні бути постійно поруч. Мати десятикласниці Насті Зайцевої вже 6 років ходить разом з нею до школи.
А с 1 по 4 класс мы учились на дому. Она у меня замкнутая была девочка. Сейчас очень подтянулась в учебе и общается с детьми в обычном классе.
Я хожу сюда с удовольствием, ну, потому что здесь мои друзья, мой коллектив, с которым мне интересно общаться. Плюс к тому же и учиться мне тоже нравится, это намного интереснее, чем дома. Еще после уроков у нас есть курсы английского языка.
Настя має змогу займатися додатково англійською мовою завдяки гранту від уряду США. А ще завдяки виграних грантів в школі є отакий дитячий майданчик та вкрай необхідний діточкам тренажерний зал.
Тренажерний зал, який ви бачили на сьогоднішній день, є дуже унікальним надбанням нашої школи, тому що для кожної дитини у нас є інструктор ЛФК, який розробляє спеціальну програму, завдяки якій майже 90% з часом починають ходити.
Зараз в школі вчаться 83 дитини з ДЦП, а з вересня їх стане близько 100. Для їх зручності в коридорах є спеціальні поручні, а от ліфта в школі немає. Але директор школи вірить, скоро буде, бо в районі їх всіляко підтримують.
Дуже завдячуємо голові нашої Оболонської держадміністрації Антону Василю Івановичу, який дуже чітко і швидко виконує свої обіцянки.
На сьогодні діти наші мають можливість відвідувати дуже унікальний басейн. Ми на цьому тижні вже отримуємо новий автобус. Ми маємо обіцянку про те, що в нас буде комп'ютерний новий клас для таких діток, що буде відремонтована школа, починаючи з даху і закінчуючи всіми приміщеннями.
Школа справді негайно потребує ремонту. Дах давно протікає і може просто завалитися. Зараз більшість шкіл існує за рахунок батьків, а в 168-й школі більшість родин малозабезпечені.
Якщо на сьогодні склалася така ситуація, що бюджетне фінансування знаходиться на тому рівні, яке не забезпечує повністю нормальне фінансування школи, то ми за допомогою вчителів і дітей пишемо проекти. Завдяки цим проектній діяльності і тому, що ми їх пишемо, ми отримуємо гранти. І таким чином ми на сьогоднішній день маємо дуже-дуже багато успіхів і маємо персональні комп'ютери, нетбуки для дітей, якраз які мають навчатися в інклюзивних класах. Ці нетбуки ми отримали завдяки гранту. Далі ми отримали 62 кілограми Лего, також завдяки гранту. Ми з Лего зробили школу майбутнього унікальну, з гелікоптерами, з басейнами, про яку мріють тільки діти.
В ній є багато різних речей. Наприклад, у коридорах є оранжерея, де діти можуть гарно відпочити.
В цій школі будуть пересуватися класи, будуть замість зошитів, книжок у учнів планшети і ноутбуки, а у вчителей буде сенсорні дошки.
Діти з обмеженими можливостями не можуть їздити на автобусах. У них є спеціальні механізми, які довозять їх до школи.
Тож хочеться вірити, що скоро таких шкіл в Україні стане більше, бо саме навчаючись зі здоровими однолітками, діти з обмеженими можливостями можуть почувати себе на рівних.
Розподіл бюджетних коштів у будь-якій країні – справа не з простих. Завжди будуть задоволені і обділені. А що думають сьогоднішні українці про те, на що держава має виділяти кошти?
В Николаеве очень много бигбордов, и родители платят такие бешеные деньги за эти бигборды с целью привлечь конкретно деньги на конкретного ребенка. Вообще это безобразие.
Но не только бигборды. Сейчас люди ходят с табличками, с кружками, собирают деньги на детей, показывают этих детей. Если так дальше будет продолжаться, то у нашей страны, наверное, будущего не будет.
Ну, я думаю, что, наверное, больше всего им просто нужно, наверное, внимание. Внимание какое-то. А у нас просто, может быть, привыкли больше дать каких-то денег, да, каких-то подарков и сказать: все, я помог, в принципе, Больше ничего не надо.
Будучи в окремих дитячих будинках, де знаходяться також діти з обмеженими можливостями, було видно, що базові потреби їх забезпечення, але потреби розвитку, персонального розвитку індивідуума не в повній мірі задовільняються. Тобто доступ до навчальних закладів державі важко забезпечити для таких дітей. І, ну, очевидно, ми їздимо, ходимо вулицями міста, бачимо, що пандуси під неправильним кутом побудовані, неможливо ними скористатися. До більшості приміщень немає доступу для людей з обмеженими можливостями.
Повинні створюватися цільові програми просто державні, які мають фінансуватися на належному рівні з бюджетів всіх рівнів. Тому думаю, що тут просто недостатнє фінансування як от, з боку органів, скажімо так, центральної влади, так і на місцях.
В нашій країні всі потребують захисту, особливо такі, так би мовити, ображені долею діти, як ці. Тому, звичайно, потребують. Ну, в першу чергу, я би вважав, що цим повинна опікуватися держава. От. А з іншого боку, звичайно, у нас є багато заможних людей, які могли би створити якийсь фонд дієвий, не просто для відмивання коштів і демонстрації власної значимості. І могли би допомагати їм просто через милосердя.
В нашому житті багато чого залежить від відношення держави до своїх громадян, а ще більш залежить від кожного особисто. І комусь, не дивлячись на відсутність підтримки та упередженість, вдається таки здолати все та досягти неможливого.
Ну, мене звати Роман, Павлик Роман. Я займаюся легкою атлетикою, тому що я дуже люблю займатися спортом. Ще з дитинства я займався спортом, я дуже люблю займатися. І дотепер теж люблю займатися, але важко, але все-таки люблю і терплю. А було таке, що я казав мамі, чому я не такий, як всі, а мама каже, що я такий, як і всі люди, що я погано чую, то нічого немає страшного. Бо є такі люди, які погано бачать, це також. Це те саме, що я погано чую. Це немає нічого такого страшного, так що я такий, як і всі люди, здорові люди. Ще в школі займався спортом. Любив футбол, любив теніс, потім і легку атлетику любив. Потім почав довший час займатися легкою атлетикою і привикнув до цього. І мене тренер взяв до себе, Олександр Степанович. І я поступово помаленьку почав до нього ходити на тренування. Ну, трохи пропускав, трохи не пропускав, але ходив.
Ну, тому що я народився тут, і я дуже люблю батьківщину свою. Ну, у нас дівчата набагато краще, ніж за кордоном. Я в дитинстві не думав про ті досягнення, які я зараз маю. Я просто любив займатися і дуже хотів попасти в команду України, щоб поїхати хоча б за кордон, подивитися, що, як там цікаво. Я після останнього виду 200 метрів я дуже зрадів, що я останню медаль взяв золоту, нарешті золото взяв. Я поцілував доріжку, поставив золоту крапку і дуже подякував стадіону.
Я найкращий! Я вірю в тебе!
Бути здоровим і не пити, і не курити. Саме головне, щоб займатися спортом. Успіхів у житті.
Слідкувати за сучасним життям справа не з легких. Наші новини допоможуть вам в цьому.
11-річний хлопчик, бразилець Габріель, дуже любить футбол. А футбольний клуб «Барселона» завжди був його заповітною мрією. І вона здійснилась. Хлопець отримав запрошення від іспанського футбольного клубу в літній тренувальний табір. І це не дивлячись на те, що в юного футболіста немає ніг і пересувається він на протезах. Тренери і фізіологи Барселони відмітили сенсаційну координацію рухів Габріеля. Іспанські СМІ відзначили, якщо у хлопця вистачило сили духу, щоб навчитися грати у футбол, то тренери просто зобов'язані знайти йому місце в команді. Не дивлячись на те, що виконавці цього танцю не мають кінцівок, на їх танок дивишся із захопленням, стримуючи подих. В неї немає руки, в нього ноги, але те, що вони створюють на сцені, неймовірно.
Ми всі долаємо свої особисті перешкоди, беремо кожен свою висоту. Давайте спробуємо ділитися своїми перемогами та досягненнями і сприймати один одного на рівних. Ми чекаємо на ваші листи. До наступної зустрічі!